Мене звати Павло Сомов, я народився у славетному місті Лева. Я чоловік, батько трьох дітей, людина, яка не просто цінує, поважає і вважає найголовнішою це цінність сім'ї, відносин між батьками та дітьми. Я є засновник групи компанії «Екобуд», засновник котеджного містечка у передмісті міста Києва Obriy Family Club, сусід і друг наших резидентів. Просто побудувати будинок – це доволі проста задача. От. Ми не любимо простих задач. Ми розуміємо, що скоро будуть будувати не люди, а будуть будувати роботи, можливо, якісь машини. І тому саме головне – це не будинок, який ти будуєш, а атмосферу і стиль осередку, який ти створюєш. Для цього дуже важливо, щоб цей осередок був наповнений людською душою, добротою, сусідами, для того, щоб ця атмосфера і настрій, він зберігся і продовжувався для всієї родини. У своїй практиці я немало часу провів за кордоном. Я вчився в Сполучених Штатах Америки, я проживав доволі довгий час у Китаї і, поєднуючи роботу і дім, я зрозумів, що логістика – це доволі важливий сегмент в нашому житті. Треба дивитися не тільки там центр міста чи якісь райони, які приближені до центру міста, а дивитися в напрямки, куди буде місто розширятися. Я прагну створювати не просто житло, не просто нерухомість. Основна задача, місія і візія – це створення умов. Це створення умов для розкриття кожної людини, це створення умов для гармонії серед родини, між батьками і дітьми. Це гармонія і умови для розквіту найкращих рис характеру та найціннішого, що може бути в кожної дитини, тому що діти – це, в принципі, наше майбутнє, і з кожним роком я це розумію все більш і більш. Саме головне в містечку – це відсутність парканів. Це загальний простір, де люди можуть вільно спілкуватися. Це основна ідея. Основна ідея – це соціум, це спільнота, яка сповідує загальні принципи доброти, розвитку, гармонії та щастя, що є наслідком перших трьох факторів. Серед активностей та місць дозвілля, які будуть сприяти для розвитку цих якостей, ми робимо супершикарний ресторан для наших резидентів, де люди будуть харчуватися лише здоровою їжею. Аюрведична клініка – це вже як мас, це не новинка, яка буде знаходитись на території нашого комплексу. Особливий акцент в нашому містечку ми надаємо на спортивний напрямок. Тому ми реалізуємо тенісний корт, корт для падл-тенісу, баскетбольний майданчик, футбольний майданчик, вуличні воркаути. Ми робимо Прогулянкову доріжку, яку можна використовувати так само як для пробіжок, яка займає загалом два з половиною кілометрів. І серцем нашого містечка, от, звісно, це буде баскетбольний корт, на який буде виступати, грати та тренуватись наша баскетбольна команда, яка так і називається «Обрій», яка виступає в аматорській баскетбольній лізі, вже досягла певних результатів і яка буде запорукою для розвитку нашої молоді. В здоровому тілі здоровий дух. Якщо людина займається спортом, це її доволі сильно дисциплінує і дає можливість досягати любих успіхів. Вважаючи, що нація України, вона вже неодноразово доказала, що це нація бійців і воїнів, наша задача підтримувати спорт, розвивати себе і розвивати дітей.